Відомий антикорупційний діяч Віталій Шабунін получив підозру від ДБР у ухилянні від військової служби.
Працівники ДБР повідомили про підозру одному з громадських активістів, який, за даними слідства, систематично ухилявся від проходження військової служби.
Він частенько собі дозволяв поливати брудом, м'яко кажучи, вище військове і політичне керівництво.
Міністр Умєров це зробив.
Міністр Умєров, ви свиня.
Після профілактичної бесіди з правоохоронними органами дав свій перший коментар.
Друзі, я хочу наших українців привітати. Ми після Революції Гідності, як суспільство, всупереч волі двох політичних еліт, попередньої і теперішньої, збудували інституції, які вручили підозри діючому віце-прем'єру. Це ну, найвища посадова особа, яка отримала підозру від антикорупційних органів. Ну, ще голова Верховного суду десь поруч може стояти. Ну, друзі, причому це не просто віце-прем'єр, це людина з першого кола діючого президента, який має безроздільну владу. Ну, шановні українці, нам правда є чим пишатися. І в цьому плані ми, як суспільство, крутіші насправді, ніж багато сталих демократій. Ну, бо, наприклад, ФБР на 10-му році існування і близько таких підозр нікому не вручали на такому високому рівні. Тому це класний показник того, що ми, принаймні як суспільство, частину правоохоронної системи маємо адекватну.